Доброго дня усім! Щиро вітаю вас від імені Київської школи професійної медіації і перемовин. У мене для вас цікава актуальна новина. двадцять шостого вересня стартує новий навчальний курс з базової підготовки професійних медіаторів в нашій школі. Чим ми відрізняємося від інших суб'єктів надання освітніх послуг, які здійснюють аналогічну підготовку? Навчальна програма розроблена згідно з керівними принципами щодо проєктування та моніторингу схем навчання медіації від дві тисячі дев'ятнадцятого року Європейської комісії з ефективності правосуддя, а також відповідно до основних засад навчання базовим навичкам медіатора, які розроблені в дві тисячі дев'ятнадцятому році Національною асоціацією медіаторів України. Станом на сьогодні, на жаль, в нашій державі відбувається вторгнення Російської Федерації на територію нашої України, йде військові дії на території Російської Федерації. До медіаторів звертаються особи, які постраждали внаслідок бойових дій, які служили в Збройних силах України, отримали поранення чи зараз перебувають на території активних бойових дій. Тому актуальність професії медіатора в нашій державі важко переоцінити. Там, де правосуддя буде тривалим, буде вартісним, буде потребувати значних зусиль, на допомогу приходить процес медіації, врегулювання спору навіть за тих обставин, коли одна зі сторін медіації знаходиться в Збройних силах України, а конфлікт потребує, наприклад, вирішення. Нам з вами неймовірно пощастило в зв'язку з тим, що вимоги до особи, яка хоче стати медіатором в Україні, станом на сьогоднішній день мінімальні. Це повна дієздатність, відсутність судимості, вік вісімнадцять років, громадянство нашої держави, проходження базового курсу, отримання сертифікату. І після цього особа може е, здійснювати нову для себе оплачувану діяльність професійного медіатора. Якщо я проведу невеличку паралель, зважимо на те, що в інших державах Європейського Союзу вимоги до майбутнього медіатора значно суворіші. Законодавець в нашій державі не вимагає від майбутнього медіатора жодної вищої освіти. До нас приходять вчитися і юристи, і психологи, і особи, які мають профтехосвіту. Нещодавно був шановний пан, який має посаду прораба. Він вирішив отримати нові знання, нові можливості в галузі врегулювання конфлікту позасудовим способом і порядком, став професійним медіатором і зараз говорить про те, що йому дуже сильно допомагає ця нова професія в його основній діяльності. Я щиро вас запрошую на курс, який розпочинається двадцять шостого вересня. Проходить він дистанційно, в зручний для працюючих час. Це вечірній час з шістнадцятої години, дві пари з четверга по суботу. В суботу також зранку з десятої години до дванадцятої тридцяти. По завершенню